Время?
Ні. Ще п'ять секунд.
Чтоб глаз с него не спускали.
Куда ж он денется?
Куда сопляки его делись, умник? Чтоб постоянно рядом кто-то был, понятно?
Так точно.
И проведите с ним воспитательную работу. Выполнять приказ.
Стій, де стоїш.
Це я, це я, це я, це я, друзі. Толя, ти що, здурів?
Звідки я знаю, що ти не...
Зрадник? Що думаєте, що я продався чи що?
Чого вони тоді тебе відпустили?
Толя, Криниця здався замість мене в полон і сказав мені тікати!
Кабзда. Що тепер робити?
Що, що, рятувати Криницю?
Але як? В них купа зброї, а в нас тільки один автомат і граната.
Є, є одна ідея. Треба обманути мого батю. Коротше, я приведу вас до ДРГшників як полонених. І, типу, скажу тому козлу, що розкаявся, що хочу на їхню сторону. А потім, коли він мене прийме, я візьму його в заручники.
Такий собі план.
Толя, іншого немає.
Краще піти за підкріпленням. Твій план дуже рискований.
Ну, тоді залишайся тут, на підстраховку, на всякий. Пиріжок, Дарина, ви зі мною?
Так.
Толя, давай тоді мені автомат, а собі гранату залиш. Тепер вдар мене.
Нафіга?
Ну, для легенди треба, типу, ви мене не прийняли і тепер захотіли взяти в полон.
Це обов'язково?
Обязательно.
Ти що, здурів чи що?
Кажу, вдарь мене!
Та не гони!
Ударь мене!
Ти придурок чи що?
Ударь, блін, що ти?
Куди?
Супер. Якраз. Видно, як ти ненавидиш зрадників.
Пішли?
Еще чуть-чуть, он нам все расскажет.
Отставить. Пришел приказ от начальства. Сворачиваемся и отступаем назад. На территорию Приднестровья.
Почему?
По кочану. Нашу позицию срисовали. Скоро тут будет укра. Надо валить.
Этого валим?
Это важный гусь, его с собой. Приведите в чувство.
Давай быстрее.
Так, погрузили мясо.
Какие люди.
Глазам не верю. Че приперся?
Бать, прости. Я ошибался. Ты все-таки был прав. Я не хочу быть как эти, живым трупом.
Ну как сразу на понятном языке защебетал.
Руководство как минимум меня посадит. И если мне мои друзья не поверили, хотели меня в плен взять, я понял, что не за это дедушка воевал. У них там в голове полный фашизм.
На колени. Третий где?
Хотел уйти. Пришлось вольнуть.
Козел. Рот закрой, я тебе щас язык отстрелю.
Расслабься. Это же не твоя забота. Ну, добро пожаловать в строй победителей.
Бать, ты чё? Я же искренне.
Ну, знаешь, есть пословица такая. Доверяй, но проверяй. Как? Убей кого-нибудь из них. Любого на выбор. Или я убью тебя.
Да легко.
Раз. Два. Три.
Крыса ты продажная.
Сам ти криса.
Че я тебя сразу не грохнул?
Боже, я так часто мріяв про зустріч з тобою. Але не таку, типу, знаєш, тату, син, всяке таке ні. Я мріяв переконатися, що така падаль, як ти, ніколи, чуєш? Ніколи не буде біля мене з мамою. І я вдячний Всесвіту, що став тим, ким став, а не такою гниллю, як ти.
Може, наші?
Наши? Конечно, наши.
Хлопці! Підходимо! Всі в машину!
Самурай Довбишу, прийом.
Довбуш, прийом.
Наш дрон засік два пікапа на великій швидкості, ведуть стрілковий бій між собою.
Де вони зараз?
Заїхали на покинутий завод в секторі Б і пропали з нашого поля зору.
Машина в укриття! Бігом! Пустий! Абрамчук! Абрамчук! Одиночні! Плюс! Тіл! Є! Бережи бика! Є!
Пустий!
СРГшник! На!
Давай! Прикрий! Руки, здавайтесь! Бережок! Бережок! Ти мене бачиш? Ти мене бачиш? Красюк! Страх — це нормально. Магазини. Абрам. Гранату давай! Граната!
Пустий.
Пусти!
Толік, кинь магазин.
В мене галяки.
Так само.
Не так я собі уявляв свій день народження.
А де Петро?
Ми думали, він з вами.
Ну чё, хохлята, кончилась ваша песня, как и ваши патроны.
Живим я йому не дамся.
Вибачай, друже, але в мене для тебе навіть патрона немає. Честь.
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 Все, крысеныши, запрыгались. Кто тут первым готов встретиться с вашим Бандерой? М? Хотя выбор очевидный. Могу и оставить тебя в живых, если скажешь «Слава России».
Що ти, бродяга?
Ідеальний руський мір.
Ти що тут робиш?
Нормально так дохляшей.
Бродяга?
Вітаю всіх з бойовим хрещенням.
Дивіться, кого знайшов. Злякався, навірно, в угол забився. Бродяга такий. На Петю нашу схожий. Петруха! Петя, диви! Петрух! Пе... Петя?
Все буде добре, все буде добре, Петрику.
А чому ти тоді плачеш?
Від радості, що ти живий. І ми всі живі, здорові.
Не плач. У тебе дуже гарні очі.
Ні-ні-ні, не спи, не спи. Не спи, Петрусику, не спи. Чуєш, прокидайся, прокидайся.
Просто трошки втомився.
Я розумію, я розумію, треба трошечки почекати, трошечки, трошечки, все буде добре.
Передай моїм батькам, що я їх дуже, дуже сильно люблю. І що на тата не серджусь.
Ні, ні, сам їм це скажеш. Чуєш? Ти сам їм скажеш. Трошечки, трошечки потерпіти, трошечки потерпіти. Ні, Іванченко! Тримай, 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 притискай. Чуєш? Іванченко, прокидайся! Вставай! Ти не маєш права, не маєш права! Ти мій герой, чуєш? Ти мій герой. У нас з тобою ще все життя попереду.
Думаєш,
Ну, я впевнена, ми, ми переможемо орків з тобою. Ми одружимось. І відкриємо з тобою кондитерську, ти будеш шефом працювати, я буду офіціанткою, так?
не хочу, щоб до тебе чіплялися.
Ну, так я при шефом працювати. Хочеш, я до тебе всіх чіплятимуться? Ще трошечки.
Я тебе люблю.
Я тебе теж кохаю. Будь ласка, ще трошечки.
За виконання військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, захищаючи територіальну цілісність України, нагородити орденом за мужність третього ступеню Вільчинського Анатолія Тарасовича.
Молодший сержант Вільчинський.
Вітаю.
Служу українському народові.
Борщевську Дарину Євгенівну.
Курсантка Борщевська.
Вітаю.
Служу українському народові.
Абрамчука Андрія Сергійовича.
Курсант Абрамчук.
Вітаю.
Служу українському народові.
Іванченка Петра Степановича. Посмертно.
Пиріжок назавжди в строю! В строю! В строю! В строю! Герої не вмирають!
Вмирають вороги! Пане генерал-лейтенант, дозвольте звернутись.
Дозволяю.
Від імені курсантів групи Івана Ростиславовича Криницького хочемо виявити бажання повернутися до виконання обов'язків на лінії фронту.
У вас скоро буде така нагода. Вільно!
Коли ти повертаєшся на фронт?
Через два дні виїзд.
Я тобою пишаюся.
Час минав, ми усі повиростали. Світиться, як завжди, небо над мостами. Рубається, як завжди, пацанва на стадіоні. Сонце стоїть на державному кордоні. Доля цього світу хитка і невідома. Добре тому, хто прокидається удома. Небо прозоре по ранкових зливах. Доля любить злих і справедливих. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав. Гей, чужий, чужий, гей, чужий, чужий. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав. Гей, чужий, ти ж ніколи тут не жив, ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.